Cyberpunk EDGERUNNERS. Для мене це виняткове аніме. Воно захопило мене на початку та залишило без слів у кінці. Стиль, сюжет, персонажі та сам світ вразили мене так, що я навіть сама не очікувала. Але спочатку повернемося в минуле. Реліз Кіберпанк 2077. Ні для кого не секрет, що це було пекло. Але яке? Кіану Рівз, ціла вистава, реклама, реклама на кожному кроці. Гучні промови, гучні заяви. О боже, це було грандіозно, це було неймовірно. О, ні, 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 як повернутись назад? Поверніть мене! Повна, тотальна срака. Це був крах. Такий самий, як і акції CD Projekt Red. Боже мій, це був жахливий удар по CD Projekt Red. Компанія майже загубила франшизу, навіть не давши їй зацвісти усіма своїми барвами. Так воно і було. Так і було.
Гей, Ferx, гей, Ferx, прокинься, я тобі серіал приніс.
А це ще що таке?
Найкраще аніме цього місяця.
За сюжетом ми будемо спостерігати за Девідом, звичайним хлопцем з дуже незвичайним імплантом. Життя його ну зовсім не чудове. Постійні проблеми у академії, в тому числі ставлення своїх однолітків, відсутність грошей та постійне розуміння, що його життя йде коту під хвіст. І так воно й буде, доки він не зустріне одну персону – Люсі. Вона переверне його життя та додасть йому сенсу. Але яку ціну доведеться заплатити за це, він ще не знає. На своєму шляху він зустрінеться з різноманітними персонажами. Деякі з них психопати без гальм, а деякі стануть його справжніми друзями або навіть сім'єю. Проте, чи знаєте ви, що зазвичай кажуть у Найт-Сіті? Не довіряй нікому, окрім себе. Ніколи не роби цю помилку. У графічному плані аніме теж не відстає. Все дуже яскраве, динамічне та з часткою того самого кіберпанк-безумства. Усюди яскраві вивіски, голограми, гарні машини, а поряд повна розруха, психи, зброя та вбивства. Палітра кольорів додає зображенню глибини та сенсу. Ти справді відчуваєш себе так, наче це просто тюрма. Дуже гарна, кольорова, але все ж таки тюрма.
А за той факт, що всі локації аніме можна знайти у грі, додають плюс 10 балів стилю. Музика на вищому рівні, а трек «Я хочу залишитись в тебе вдома», який можна було почути на задньому фоні у грі, набуває зовсім інших барв після перегляду. Взагалі, кожен трек чудово передає настрій подій на екрані. Коли буде можливість, обов'язково перегляньте це аніме. Воно не залишить вас байдужими.